80 сумчан увійшли до складів громадських експертних комісій. Контролюватимуть владу і підказуватимуть їй ліпші варіанти розв'язання наявних проблем і попередження вірогідних у майбутньому. Ішли до цього в Сумах довго і, зазначимо, тернистим шляхом. За словами експертів, вони вже знають, з чого почати.
Ми все ж таки хочемо побачити в тому числі від нашої місцевої влади, хочемо побачити інформацію не лише доступну, викладену на інформаційних ресурсах, а інформацію зрозумілу, для того, щоб не лише обізнані там якісь дуже вузьке коло громадян змогло зрозуміти, що ж таке бюджет, яким чином він приймається, яка взагалі, який вплив цього основного документу на життя громадян.
Усього створено 8 комісій за кількістю профільних депутатських. Про свою діяльність обіцяють звітувати громаді оперативно, викладати інформацію про те, над чим працюють у міській раді, на власній сторінці та Фейсбук. Нагадаємо, Суми – перший обласний центр в Україні, де запровадили співпрацю влади і громади саме у такому форматі.
Ми очікуємо від експертів в більшій мірі поради, як вирішувати те чи інше питання. Тому, звісно ж, якщо ми будемо говорити про те, що експерти будуть виступати як експерти, як радники і будуть допомагати в прийнятті рішення, будуть пропонувати якісь більш ефективні підходи до розв'язання тих проблем, з якими стикаються депутати, в тому числі і по питанням, по яким звертаються до депутатів люди.